29 ракет різних типів та майже 400 безпілотників. Ворог знову атакував енергетичну інфраструктуру України. Під ударом опинилися 12 областей, зокрема й Прикарпаття. Про наслідки обстрілу наш Кирил Вірязкін.
Зранку 17 лютого авіація та підрозділи протиповітряної оборони знищили 8 ракет та 15 шахедів над заходом країни. Постраждалих на Івано-Франківщині немає.
На щастя, обійшлося без постраждалих. Інформація щодо пошкоджень уточнюється, деталі згодом.
Ворог укотре атакував Бурштинську громаду. Люди знову без опалення.
Уже ведуться роботи над його відновленням. Наразі в області діють погодинні графіки вимкнень електроенергії.
Ситуація така, що зараз місто без тепла і без гарячої води. Холодна вода є, світло є. Уточнюємо, робимо все для того, щоб ліквідувати пошкодження.
Зі слів міських посадовців, теплопостачання в громаді відновлять впродовж доби.